Вітаю всіх наших глядачів. Ми продовжуємо наш спільний проект UKRLIFE.TV та видавництво «Дух і Літера». А наші гості – літератори, видавці, художники. І сьогодні у нас в гостях головний редактор журналу «Всесвіт» Дмитро Дроздовський. Доброго дня, пане Дмитре.
Добрий день.
Пане Дмитре, по-перше, хочу привітати вас з тим, що журнал є, продовжує, живе. Я знаю, що на початку нового року ви плануєте святкувати 90-ліття журналу. Ну, це велика подія. І в єврейській традиції бажають жити до 120 років. І я вам бажаю і так, і я сподіваюся, що і далі в інших формах, як це буває. Але ж правда, я думаю, що, мабуть, і не знаю іншого часопису українського, а може не тільки українського, який має таку велику і часом славетну історію. Отже, давайте, може, почнемо з того, що ви розкажете, що є Всесвіт сьогодні для наших глядачів.
А справді, в 2015 році буде 90-річчя журналу, який заснували Микола Хвильовий, Василь Іван Блакитний, художнім редактором першим був Олександр Петрович Довженко. Сьогодні журнал трансформований, журнал пережив кілька стадій, кілька етапів. А це пов'язано з технологічними змінами, з дизайнерськими змінами, зі зміною формату. Але мені здається важливо, щоб Всесвіт був журналом, який консолідує різні сегменти українського інтелектуального простору, який все ж таки генерує ідеї і смисли. Бо часто наше життя в різних моментах втрачає смисли цивілізаційні, культурні, людські. І література – це той ресурс, який дає можливість людині часом в цьому хаосі, тимчасовості і проминальності все-таки отримувати насолоду від життя, яке часом може й позбавлено цієї насолоди. Тому Всесвіт і цього року, і, сподіваюся, до 120-річчя буде інтелектуальним ресурсом, який визначатиме політику, пов'язану з утвердженням цінностей мультикультурального суспільства, з утвердженням демократичних інститутів громадянського суспільства, яке імплементовано в європейський цивілізаційний простір і для якого передусім оцей зв'язок з іншими культурами є визначальним. Україна не може бути відірваною, Україна повинна реінтегруватися в європейський світ, навіть не тільки інтегруватися, а реінтегруватися з огляду на специфіку суспільно-історичних процесів, обірваних у XVIII столітті Російською імперією. І сьогодні журнал, він є формою водночас і представлення здобутків української культури, української мови, бо перекладати сучасні тексти, перекладати, скажімо, чари Забуковського американського enfant terrible, перекладати Мрожика, перекладати Маркеса. Для цього повинен бути специфічний лінгвістичний інструментарій, який засвідчує і вітальність української мови, української культури, і готовність українських читачів почути, побачити, пережити українського Маркеса, Буковського, Мрожика чи інших авторів. Для цього стараємося жити і дожити до інших ювілеїв і гідно підсумувати з нашими читачами 90-річчя.
Давайте ще не будемо говорити зараз про ювілеї. Є будні, в яких є своя радість. Ви дуже точно тільки що сказали про ці відкриття і радість роботи над часописом, книгою, інше, інше, інше. І правда, у Всесвіта були особливі ролі, особливо там в радянські часи, в 60-ті, 70-ті роки, навіть 80-ті, коли практично письменникам, українським письменникам, не дозволялося бути людьми вільними. Їх змушували писати те, що від них очікували, і на них впливала цензура і стилістична, інше, інше, інше. І тоді мову і певний рівень культури зберегли саме перекладачі. І знамениті наші перекладачі, і Лукаш, і Москаленко, і Попович, і Пінчевський, і інші, інші, інші. Цей всесвіт, ці люди, по суті, продовжили і врятували культуру в ті темні часи. Чи сьогодні всесвіт, чи можна, сьогодні вже живемо в більш вільні часи, чи можна говорити, що сьогодні рівень перекладачів, які з вами співпрацюють, не нижчий, ніж рівень тих перекладачів? Чи є ті люди, яких ви б назвали велетнями українського перекладу? Чи то було просто, вони були велетнями, бо був такий страшний виклик, іншого нічого не залишалося. А сьогодні в більш спокійні часи, як часто це буває, інше. Що ви на це скажете?
Я думаю, інше. Ви знаєте, радянський час, безперечно, це був часом заборон, і переклад це був формою своєрідної гри, коли переклад міг донести якісь смисли заборонені в завуальований спосіб. І перекладачі, вони, безперечно, утверджували ідеал, канон, зразок. З одного боку, ми сьогодні живемо в світі, коли вже немає... Є таке поняття дуже гарне в американській традиції гуманітарній «unity in diversity» – єдність множинного. Канонів немає, немає ідеалів, немає якихось нібито зразків, до яких ми повинні будь-що прагнути. Прийшла інша культура, інша культура мислення, думання, сприйняття культурних артефактів.
В чомусь вона, безперечно, програє велетам, як Лукаш, як Григорій Порфирович Кочур, як Анатоль Перепадя, тощо, тощо. Вони винесли на своїх плечах українську культуру. Сьогодні існують різні тенденції, різні вектори, різні культурні напрями. Їх безліч, вони різні, і говорити про якийсь монолітний зразок перекладу, мені здається, не можна.
Ну, звичайно, про це, мабуть, ніхто не говорить.
Чи вони є краще, чи вони є гірше, я би також не ставив так питання.
Я і так не говорив. Я казав, чи є, чи та планка, яка була піднята так високо, чи вона втримується у найкращих завтра.
Я не думаю, що цю планку можна втримати, бо підняти цю планку можна тільки коли є ідеологія, тільки коли все, що робиш, треба затверджувати в ЦК і треба пропускати через різні кабінети і коридори. Сьогодні такого, на щастя, немає і не буде. Є дуже добрі молоді перекладачі, які знають мови, виховані покоління тих, хто нарешті можуть вільно читати в оригіналі. Це величезний плюс сучасної освіти і сучасним трансформаціям в освіті. Я би подивився на це, знаєте, з якого ракурсу, що раніше світ був закритий. Сьогодні в інтернеті можна знайти будь-який текст в оригіналі, якщо ти знаєш мову, побачити, чим живе американський, європейський, східний світ, азійський, юдейський тощо. Це не є проблема. Але є проблема ціннісного добору, є проблема розуміння тенденцій, розуміння системи в тому, що відбувається на наших очах. Бо щось зникне, щось відійде в минуле, щось залишиться одноденним бумом, який може викликати культурну реакцію, за ним підуть в цей час. Але завтра це може бути нецікавим, бо використані технології, піар, іміджмейкерські, але за тим немає гуманістичного, антропоцентричного. Всесвіт все-таки, ну принаймні та команда, яка є сьогодні, вона працює над тим, щоб не вказувати, не нав'язувати, але визначати орієнтири, показувати, що за тим стоїть, що може бути цікавим з перспективи не тут і тепер, не нашої точки зору, бо ми всі є тими, як нас виховано, ми всі Ця ідея Мішеля Фуко, інших теоретиків, французьких структуралістів, все одно в світі є якась диктатура, якісь форми несвободи, різні. І хочеться, безперечно, в ідеалі, щоб було суспільство, яке абсолютно open society, такий ідеал. Але це ідеал. А жити хочеться без часом ідеалів, але так, щоб кожен міг отримати задоволення від прожитої миттєвості без ідеалів.
Ну, я не певен, що без ідеалів, не так декларуючи їх, може не так їх абсолютизуючи.
Так.
Ви знаєте, моя дружина, вона лікар. І вона мені розповідала таку цікаву історію, як на мене, коли вона закінчувала медичний інститут, її подруга теж закінчила разом з нею, вони прийшли на практику, народилася дитинка, і подруга розповідала, як її пеленати, як там це робити. І після того їй сказали: добре, дівчинка, ну але ж покажи. І коли вона спробувала показати, вона сказала, що, знаєте, у вас ця хусточка маленька і дитинка у вас велика. Отже, я хочу просто, щоб ми з вами перейшли від тих високих слів, які ви абсолютно точно і справедливо сказали, до конкретних цих часописів. От рекомендуйте нашим глядачам, назвіть найкращі тексти останніх номерів, які ви випустили. Що читати? Бо чимало людей ще є читачами <laughs> традиційних журналів, не тільки електронна.
Так. Так.
Ну, я потім запитаю, чи виходите ви електронно, чи є у вас електронна версія. І, будь ласка, ваші рекомендації.
Так, ну оскільки тут є два номери, то може від них буду відштовхуватися.
Пожалуйста, будь ласка, так, будь ласка.
Це дуже гарне практичне запитання. Якщо брати третій, четвертий номер, то, скажімо, я дуже щасливий, що нам вдалося надрукувати роман Анджея Сапковського «Змія». Свого часу, ще в радянський період, наприкінці 80-х, Сапковський друкувався у Всесвіті як представник science fiction, такої фантастичного струменю в польській літературі. «Змія» – інший текст. Йдеться про війну в Афганістані і про дивовижний химерний образ змії, яка з'являється різним солдатам в різний час, метафізичний образ вселенського зла, зла, яке є в кожній людині, своєрідний уроборос. Не буду вдаватися до інтерпретації, але те, що це якісний текст, який спонукає людину, читача до мислення, до постановки якихось, принаймні так було зі мною, до постановки якихось життєво важливих питань і сприйняття того, що відбувається навколо в Україні сьогодні в якійсь іншій перспективі, метафізичній, не знаю, філософській, загальнокультурній, але це дуже цікавий текст.
Є в польському номері, бо так сталося, що 2014 рік ми розпочали спеціальним польським числом, спільно з польським інститутом. Можливо, так мало бути, бо Польща є одним з найбільших лобістів, партнерів, друзів України. І тут нашим партнером виявився польський інститут. Все робився цей номер, коли відбувалися жахливі дні в лютому. Саме тоді верстався цей журнал в лютому цього року. Є дивовижні тексти Мрожика, є прекрасні польські автори, лауреати премії Ніке, скажімо, як Даріуш Бітнер, як Павел Гюле. На жаль, ці автори не були представлені в українській культурі, в українських перекладах. І тут ми виконали таку культурницьку місію, але це надзвичайно цікаві автори, які забавляються з текстом, які по-іншому прочитують польську історію, становлення нової польської ідентичності в 80-ті роки, в період солідарності, в період нового католицького струменю в польській культурі. Дуже цікаві речі. По-своєму прочитуєш сьогодні навіть таких вже китів, як Владислав Бронєвський, з огляду на сумні події в Україні, прекрасний Ягалчинський, якого нам подарував Роман Мар'янович Лубківський. Я хочу звернути увагу і на цікаву публіцистику. Ми пишаємося тим, що до цього номера долучили Юрія Андруховича, який розповідає про свою Польщу, свою музичну Польщу, Польщу в радянській візії, Польщу, яку намагалися деформувати представники марксизму-ленінізму, викладаючи якісь окремі історичні віхи. Є прекрасна стаття Оксани Пахльовської, яка подарувала також рефлексії родинного характеру. Польща Ліни Костенко, Польща Оксани Пахльовської, яка з дитинства сприймала якусь двоїстість і жила в двох культурах, українській і польській. І переваги такої роздвоєності, вони дивовижні, при тому в тих зізнаннях, які пані Оксана наважилася відкрити маленькі таємниці, за що редакція їй дуже вдячна. Тому нам не соромно, і я думаю, що
Більше того, я думаю, що це неправильне слово, не соромно. Я бачу, як вам це радісно, як вам це цікаво. І я, ну, по-перше, я вам дуже вдячний за нашу розмову. По-друге, Я дуже радий, як людина старшого покоління, що ми з вами говоримо, і я бачу вже представника наступного покоління, для якого ці всесвіти, в широкому сенсі, ці всесвіти – це абсолютні цінності. І я певен, що це вже інші люди, це вже інші, ви і ваші ровесники, це вже інші часи. Коли один мій колега, який тільки що приїздив з різними там місіями з Америки, йому 45 років, він зустрічався з різними нашими урядовцями. Він каже, я вірю в майбутнє України. Я кажу, і він каже, тому що всі мої співбесідники були молодші за мене. Мене вразило це, правда, прийшло нове покоління, і будемо сподіватися, що буде трохи, трохи легше, що буде трохи інші вектори нашого розвитку. Хоча зрозуміло, що труднощів буде чимало. Дякую. Я думаю, що ви переконали багатьох наших глядачів в тому, що треба читати Всесвіт. І я вам зичу успіхів і вам персонально, і всьому колективу, і часопису. Дякую дуже.
Дуже вам дякую.